Це український далекобійний дрон «Лютий». Нині бійці ГУР готують його до роботи по стратегічним об'єктам, які розташовані на території Росії.
Город Бронницы. 8 утра. Беспилотник на Москву.
Борт 1539, БЧ встановлено, підключено.
Далекобійні дрони – бажана ціль для росіян, тому гурівці завжди працюють швидко, запускають безпілотники і одразу покидають позиції. Кожна така операція – це тижні ретельної підготовки, тому над завданням працюють військові з багаторічним досвідом служби.
Сьогодні працюємо засобом під гордою назвою «Лютий», один з найкращих наших засобів, один з найнадійніших. Працює на понад 2,5 тисячі кілометрів, працює з будь-якого покриття, має на собі досить потужну бойову частину. Маємо вже декілька тисяч пусків, так само і уражень, досить велика кількість влучань, тобто більше 80-90% влучань і операцій є успішними. Всі цілі, які ви бачите, це цілі військово-промислового комплексу, інфраструктурні об'єкти. І ви розумієте, що коли після дольотів цих, скажімо, дружніх засобів вибухають цілі нафтозаводи, аеродроми, знищуються літаки, які коштують мільйони, або навіть і мільярди доларів. Тому практично для засобів дальнього ураження кожна ціль, вона не то що кратно, вона в сотні, в тисячі разів переважає вартість цих засобів, і тому підготовка ведеться до кожного пуску, навіть коли пускається один засіб, надзвичайно ретельно, оскільки всі цілі, як ви сказали, вони дуже жирні, вони надзвичайно такі важливі для ворога і надзвичайно сильно дошкуляє їм, коли ми туди прилітаємо.
7 минут до старту.
Лютий розробили у жовтні 22-го, по території Росії його вперше запустили у травні 23-го. Тоді він вразив нафтобазу в селі Волга на Таманському півострові. Ця нафтобаза розташована на узбережжі Чорного моря. На той час це був єдиний готовий екземпляр лютого у силах оборони.
От винта!
Його застосування по важливому об'єкту на території країни-агресорки було експериментом, щоб дізнатися, чи зможе безпілотник виконати поставлене завдання з ураження цілей в глибокому тилу супротивника. Наприкінці літа 23-го вильоти лютого стали регулярними.
Над этим же местом, да, летит? Вон он, вон он, вон он, нихуя пролетел. Видно было, блядь. Он там где-то. Вон он, вон, вон. Сбили нахуй. Нихуя.
Красавцы.
Ёба, они чё, охуели уже третий, ёбана в рот, блядь.
Тут статистику, от я не скажу точно, не буду вам брехати, і у них є і РЕБ, і так же само, як і мобільні групи у нас, які збивають. І так же само вони збивають і вертольотами вже, і ППО сухопутних військ, звичайним ППО. І вони вже натягують троси біля тих об'єктів, щоб ми заплутатися могли. Ну, тобто у них вже різні комплексні заходи, які вони теж застосовують, як і ми. Тобто це не те, що просто одне ППО, це комплексні заходи боротьби з БПЛА.
Пиздец. Бля. Мужики, сбейте его, блядь! Бля, это ПВО, они из автоматов, что ли, стреляют? Вот интересно. Бать, пошел вниз. Ебать. Охуеть. Ничего себе. Вот это прилет.
3 хвилини до зльоту.
Прошу до зльоту давати по хвилині.
Прийняв. 2 хвилини.
Приготувати.
Готовий.
Зліт, зліт, авто.
Зліт, зліт, зліт.
Авто.
Ви ніде не знайдете в жодних пабліках, що на уявному аеродромі Моздок, наприклад, спалені декілька стратегічних бомбардувальників типу Ту-22 або щось інше. Безумовно, те, що попадає в пабліки, це більше те, що знімають громадяни їхні і викладають в якісь доступні пабліки. А так вони це чистять, вони це закривають, оскільки це для них надзвичайно важливо, бо найстрашніше для них це те, що вони нарешті з нашими літаками розуміють, що війна прийшла до них в домівку.
Ушел на колонну, бля. Ушел туда, нахуй он.
Вон, поебашил. Ебать, здорово какой. Вон, охуеть.
Ну да. Сейчас въебет, нахуй.
Ебать. Горит пиздец. Это вот за колхозки. Ебать, и что там взорвалось?
Там вообще пизда, походу. Там просто там пламя. Все машины некоторые остались. Вот тут все охуенно.